Поверх.
13-й.
Які ви всі різні. Жирафчик.
Я Андрій, хірург. Без диплому.
Ключі від квартири і тачки на стіл.
Росомаха.
А я Гриць, сценарист, доволі відомий. Та пизду з моєї хати!
Тюленчик.
Максим Анатолійович, спеціаліст з IT-технологій. Я звільняюсь.
Я Даринка, можна просто Дусла.
Оце моє.
Ти вдень директор ОСББ, а вночі місто рятуєш.
А може нам випити за знайомство? Почаришся?
Ти, сука!
Ти так швидко приїхав якийсь.
Ну, а то що сам став гоміком, так і мене ще й до свого райдужного болота тягнеш.
Твої уси. Я балдю.
Йо, як цікаво, прям цікаво прицікаво. Люблю, коли пікантно. А симпатичні?
Не пропусти! Ексклюзивна прем'єра серіалу "Життя на трьох". Дивись з 17 жовтня тільки на Світ TV.